Друзі, один з ключових моментів – це момент, який стосується розвитку наших технологій, зокрема у напрямку Б П Л А, безпілотних літальних апаратів, оскільки не тільки F P V-дрони камікадзе і цілі рої, да, цивільних дронів е, використовують Збройні Сили України як для розвідки, так і для ураження техніки ворога, зокрема е, дрони F P V камікадзе – це розробки як наших інженерів, да. Е, у нас дуже багато людей руками збирають ці дрони собівартістю від п'ятисот до тисячі доларів. І це дозволяє, умовно кажучи, чіпляти на нього певного роду солодощі, да, які на великій швидкості можуть вражати техніку ворога і виводити з ладу танки, і не тільки, тобто бронетехніку ворога. От, цивільні дрони так само використовуються як для розвідки, коригування вогню, так і для, мовно кажучи, подаруночків, які роблять певних не дуже хороших людей трьохсотими. От, зараз галузь розвивається шаленими темпами. Ворог дуже скаржиться на те, що у нас армія здатна воювати онлайн, ну, завдяки тому, що у нас є Кропива, завдяки тому, що у нас є Дельта, і фактично завдяки цьому е, дуже швидко координати ворога, якого засікли, передаються до відповідних підрозділів для відповідних дій. От, і, в принципі, я хочу сказати, що ворог дуже переживає через те, що у нас настільки розвинений саме аеророзвідка, настільки професійно працює. І вони намагаються нас доганяти, вони теж там розробляють певного роду F P V ударні безпілотники, намагаються вивести здатність цих безпілотників від акумулятора працювати п'ятнадцять-двадцять хвилин. О, це важливо, тому що F P V, ну, це правда, вони швидкі, але п'ять-сім хвилин часто потрібно для виконання операції. В будь-якому випадку, друзі, весною буде багато, дуже багато приємних сюрпризів. І зараз все стає на потік. Зараз все стає на потік. І все буде Україна. Слава Україні!